Так, хто впізнає машину ззаді? Я думаю, що багато хто знає, що це за автомобіль. Перед нами Volkswagen Touareg. Коротко, 14 рік на пружинах, український, офіційний, але з пробігом 200 тисяч, плюс-мінус біля того. Покажу вам, що, як він знизу виглядає, українська експлуатація, але це не саме цікаве. Саме цікаве є ось це. Ось це, тому що в автомобілі клієнт хоче замінити, або, <laughs> правильно сказати, вже замінює привід ГРМ. А в народі просто от кажуть, заміна ланцюга. Отже, заміна ланцюга, як вона відбувається на такій платформі, вона стосується і Туарегів, і А6 Audi, і з трьохлітровим, 90% трьохлітровий дизель чи бензин завжди треба ось так робити. Тобто виймати двигун. Каєни, Q7, все, що одноплатформене, все буде ось так от діставатися, розбиратися і на столі робитися. Поясню чому. Тому що дуже багато різної мілочовочки. Починаючи із там рідини ще півбіди, демонтувати проводку, демонтовується сажовий, опс, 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 демонтовується сажовий. Краще це все демонтувати з підрамником, поставитися на стіл і гарно, нормально зробити. Так роблять 99% зараз майстрів. Ніхто не хоче це робити на машині, пхати туди руки і так далі. Поясню чому. Тому що ось тут знаходяться ланцюги. Це задня частина двигуна. Отак він спереді виглядає. От у нас є передній шків. Він ще, до речі, сухенький, нічого не підтікає. Але от так от краще дістати двигун повністю, для того, щоб його обслужити. Тепер, коли він буде у вас тут на столі, його тільки що зняли, ще його не підняли, скажімо так, він в процесі ще розбору, ще не збирає його ніхто, тому його щойно от опустили на таких от, звідси, на такі, я не знаю, стрілі, опустили його і приступили до демонтажу, до замивки, до всього абсолютно, щоб все було чистенько, гарненько. Краще так робити. Поясню чому. Коли вже у вас двигун повністю ось тут, ви можете передбачити або як мінімум обслужити, замінити ще додатково щось, умовно. Ви маєте доступ абсолютно до кришки клапанів. Ви можете все перевірити і знос на розпредвалах, і сам стан, я маю на увазі, почистити різні там ЄГРи, заслонки і так далі. Отак виглядає при українській солярці 200 тисяч. Тобто я би не сказав, що це є категорично, категорично багато, я маю на увазі. Рівномірно нанесено сажа, так має бути. Категорично немає нічого по цій машинці. І каже майстер, може би навіть іще не потрібно було міняти ланцюг, тому що він, зараз ми покажемо, в якому він стані. Питання стояло того, що підтікало десь тут, ось тут, десь тут, підтікало масло, так?
А зараз я вам покажу, ну, пізніше. Зараз візьму запчастину, покажу. Тут є така велика кришка задня, і вона йде на герметику. І дуже часто тут підтікає масло, ніхто не знає, чи підтікає сам сальник, чи підтікає кришка. А в цьому випадку підтікало і не то, і не то. Зараз покажемо, що. Друзі, якщо ви чи ваші знайомі плануєте виїжджати за кордон на власному авто, вам обов'язково потрібна страховка «Зелена карта». Її дуже швидко і просто можна оформити на Hotline Finance. Я не вперше рекламую вам цей сервіс, бо тут все максимально швидко та просто. Усього кілька хвилин вам потрібно на те, щоб ввести дані автомобіля і ваші дані. Після цього оплачуєте і готова електронна страховка вже на вашому емейлі. А по моєму промокоду RK10 ви ще й додатково отримуєте 10% знижки на зелену карту. Як завжди, посилання і промокод є в описі до цього відео, і я рекомендую. Пояснюю ще один нюанс. Кришку клапану треба зняти, що з правої, що з лівої сторони, для того, щоб замінити ланцюг. І от у вас вже на столі буде, от маєте рампа одна, рампа друга і форсуночки. Так? Рекомендую вам всім, хто буде обслуговувати машину, обов'язково. Вже все на столі, все готово. Відвезіть на стенд, просто нехай перевірять форсуночки, тому що лізти потім ще раз дуже і дуже важко, тому що башка в моторі розвернута, одна сюди, друга сюди, деколи важко добиратися до них. От як розкидається повністю всі, колектора, все повністю. Отак от, отака заслонка. Опс. Ще не категорично, но багато. Я би вже це все чистив, мив, і це все буде чиститись і митись. Де ти є, друга? Оп, зараз вам покажу. О, вона. О. Сам дросель терпимо. Тобто в нас більше питання по ЄГР, по регенерації, але знову ж таки це все можна помити, це все можна обслужити. Генератори, стартери, так? Знову ж таки, великий пробіг. У вас на руках вже генератор і є стартер. Все знято повністю. Простіше завести в майстерню, нехай просто поміняють на нові щітки, обслужити. Тому що, знову ж таки, лізти сюди потім знову дорого і проблемно. Тому багато хто просто називає там поміняти ланцюг, а так це типу там 5 тисяч, 10, 20, неважно які суми гривень, скільки це коштує, суми не обговорюємо. Питання заключається в тому, що ви тільки сюди як доберетеся, сам ланцюг то ви поміняєте, може не засильно дорого, але потім по рекомендації багато кого, і мої теж, рекомендую багато чого обслужити, тому що для цього вже є доступ, щоб не лізти сюди знов купу-купу років. Для прикладу, вас, щоб помити ось ці радіатори, от вони, от, треба знімати оцей підкрильник, колесо, так далі, їх можна помити. В даному випадку їх теж будуть мити, тому що до них добирається доступ. От такі радіатори ще не категорично забиті, скажімо так, але брудні, їх треба помити. Така ситуація саме із цієї сторони. Радіатор треба помити.
І все це виливається в додаткові кошти. Тому сама заміна ланцюга, дехто каже, умовно, що це там дорого чи недорого, це велика регламентна робота, яку потрібно провести. Але вона не включає в себе просто заміну ланцюга. Ви ще будете робити додаткові, але рекомендаційні роботи, які потрібно робити в автомобілях, яких є як мінімум вік в цьому машині є 8 років, і ця машинка має пробіг там 200 тисяч дизельних українських, нагадую. Якщо б це були європейські, ви б ще до ланцюга точно не лізли. І тут, напевно, ще до ланцюга, ну, як то кажеться, звуків я, як я розумію, власник ще не чув. Єдине, що було підтікання мастила. Ми маємо масляний насос, привід масляного насоса, але сам насос знаходиться з тієї сторони, там аж. Тут його просто передача передається туди до нього. Тут навіть якщо дуже захотіти, то можна, ну не побачу я там. Сюди подається шестерня на самий масляний насос, ланцюг, короткий є ланцюг, і один довгий. Тут два ланцюги. Один коротенький на масляний насос і довгий ланцюг, який йде на балансировочний вал, так? Вал балансування, щоб не було вібрацій, скажімо так. І передається на один розпредвал і на другий. Нічого цікавого немає. Шестерня насосу ТНВД. Шестерня насосу ТНВД, от вона. Чекаємо. Одним словом, тут буде замінюватися нове, все, що стосується ГРМ, все нове, також все, що стосується там підмасляний насос, різні там болтики, сальники, все-все-все нове буде замінюватися. І от по матеріалу, крім додаткових робіт, додаткові роботи в нас ось там проводяться. Окремо цінник можна буде назвати суто по запчастинах, по всьому. Тобто всі ці шестерні ще не мають категоричного зносу, та? Але ви їх міняєте, так?
Так.
Ну, бо як мінімум так правильно. Дехто лізе сюди, замінюючи, каже, там, ну, от, бо там башмаки, натягувачі ще там терпимі, цей ще все рівно знос має. Так, але не можна назвати, ні.
Ні, це не натягує, це.
Ну, ні, я маю на увазі, що чи є критичні якісь зноси на ньому. Я не бачу. Тут, якщо взяти, критичне нема, але тут є, якщо подивитися, тут є от ще буртик, тобто ще до категоричної лінії зносу є.
Ну, критично немає.
Але дехто, хто на продаж робить чи що-небудь, цих всіх робіт не проводить. Тому обов'язково робити їх. Треба замінювати всі натягувачі, башмаки. От сам натягувач, він в туарегах він безштопорний, ні, безштопорний.
Так, ну що.
Просто вилазить і все, тиском масла стоїть. До речі, чому не можна, я вже мільйон разів сказав, в машинах, яких ланцюговий привід, ставити машини на передачі, не затягуючи ручник. Тому що, коли ви ставите на передачу, він трошечки вертається назад під натиском ланцюга. От всі ці, навіть там в TFSI-них, особливо моторах, він вертається трошки назад, натягувач. Зараз він заведений повністю назад і заштопорений. Вертається назад. І коли ви заводите машину, йому треба час, щоб Вилізти. І деколи буває так, що перше, ви стоїте під нагрузкою ланцюга, додатково його розтягуєте, а друге, може таке бути, що проскочить зуб, якщо вже розтягнутий ланцюг, не встигне натягувач тиском масла вилізти повністю, де йому треба. Тоді ланцюг може проскочити під час заведення, сам натягувач не встигне вилізти, і за рахунок того, що довгий ланцюг, ще й натягувач ви зажали назад. Тепер тиском масла його не встигне витягнути, може проскочити зуб на ланцюгу. Так, щодо коробки передач, підтікає в нас прокладка на теплообміннику, прокладки зараз немає, доведеться це відремонтувати. Значить так, від двигуна весь крутний момент переходить в коробку, в КПП. Звідси переходить на саму роздатку, ланцюговим приводом передається на, бачите самі, електроніки ніякої немає, абсолютно жодного дротика, нічого. Все передається ланцюговим приводом наперед, через кардан, на передній міст. Передній міст теж є мастило, теж треба в ньому масло міняти, але часто гудить передній міст на туарегах, хтось замінює, хтось не замінює, переважно це відкрутив, закрутив, тому що гудить він, здається, де як показати, тут підшипники. Одним словом, тут підшипник, напевно, що змазка, як кажуть, майстри не достає, чи ще щось, якийсь конструктив, неважно. Відкрутили, закрутили, його часто замінюють, але багато хто їздить і не звертає на нього уваги, ну, гудить, підгуджує, ну і що. Все, щодо задньої частини, через кардан, який зараз на машині, теж на задньому мості, теж отакий принцип, ніякої електроніки, абсолютно, жодної. Все механічно, все просто, як двері. Направо, наліво роздали, все. Постійний повний привід, електроніка фактично не управляє. Щодо коробки, часто питаються, що за коробки? Коробка Aisin, нагадую, хоча на ній маркировка AG, зроблена в Японії. Сюди трос під'єднується, перемикаємо передачі, з цієї, з другої сторони датчик. Коробка проста, сама по собі це от колокол. Тут у нас самий гідротрансформатор знаходиться. З гідротрансформатора зараз, якщо видно, витекло, ну, не з нього, а з сальника коробки витекло трошки масло. Під час демонтажу тут є два щелчки, його можна дістати. Раз, два. Не забувайте його, хто майстри чи хтось там буде сам робити, його на два щелчки садити і обов'язково замінювати сальник. Вже тут вже замініть сальник в коробці. Сам колокол і коробка от насправді, от яка, якщо міряти пальцями, то отак от раз, там два, навіть не три. Тобто коротенька, маленька коробка, загалом надійна, проблем з нею великих люди не мають. Ну, підтікає прокладочка, ну, як то кажеться, вік робить своє, українська експлуатація робить своє. Ніхто не знає, як цю машину експлуатували, але європейець буде мати, ну, менше, так точно, підтікань, проблем і так далі. Но, знову ж таки, все залежить від експлуатації. Так, довгий ланцюг, так, який основний Як думаєте, який оригінальний, в смислі, який був на машині, а який новий, який БУ? Тут просто різниця на міліметр. Я навіть не знаю, чи її буде видно, якщо чесно. Тут, ну, от якщо по-правильному, то мало бути ось так от складено. Я навіть не знаю, чи ви побачите різницю. Ну, тобто, дійсно, там просто якимись сотками міряється. Загалом, ще дехто ланцюг міряє, а ну візьми так його на провес, чи він великий, чи буде різниця по цьому. Я навіть так по руці покажу. А тут так не буде видно все рівно. Я думаю, що ми не побачимо.
Ми не побачимо. Треба ставити його до
Так, треба до якогось спеціального чогось ставити. Ну, суть в чому заключається, що ланцюг вже капельку, але було чути.
стенду, так.
Ну, цей більше прогинається. Оце БУ, ну, тобто той, який був на машині старий, він більше має прогин, чим новий. Одним словом, сама машина ніяких великих признаків того, що в ній потрібно замінити ланцюг, не мала. Тобто людина не доїздила до того моменту, коли все, чути дуже сильно ланцюг. Зранку легесенько тільки майстер почув звук. Людина сама не чула цього звуку, тому тут наклалися фактори. І підтікання мастила, і вже великий пробіг, і людина вирішила це зробити. Це дуже правильно, що люди не чекають, поки вже сильно розтягнеться, проскочить, і ви попадете на дуже великий ремонт двигуна. Так, а всі ці роботи ми проводимо у нас на базі, на ДТМ автосервісі, куди ви можете завітати. Ми вам підберемо автомобіль, і тут же ж можна записатися і зремонтувати вашу машину, замінити запчастини, які вам потрібні. Ну, тобто, повний комплекс послуг. Також рекомендую звернути вашу увагу, що багато майстрів це робить все підручними способами, але варто використовувати хоча б набори спеціальні для того, щоб от штопорити там ті самі розпредвали. Та? Є такий спеціальний штопор, провертається. Тут є штопор, ця штука спеціальна, там от коліно штопориться спеціально. І такі набори обов'язково потрібно мати як мінімум. Як мінімум. І на які машини ставилось, нагадаю, А4 3-літровий дизель, А4, А5, А6, А6 Road, А8, Q5, Q7 і Фаетон Туарег. От такі машинки розбираються. Це все зараз, все, що залишилось, збирається і віддається власнику. Так, зібрали. І можна типово от подивитися, все нове, нові ланцюги, нові башмаки, натягувачі. Поки що зараз все зафіксовано. Зараз ніхто ще, так кажеться, провернули, перевірили, все нормально, знову зафіксували, машина готується до збирання. І так, пояснюємо ще раз. Один величезний ланцюг, який ми бачимо, він йде по зовнішній частині. Тут видно, оцей зовній ланцюг йде отак, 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 буквою В. А під ним, той, що я говорив, масляний насос, привід масляного насоса, і йде окремим на насос ТНВД. Насос паливний високого тиску і пішов на низ.
Все, два ланцюги, більше нічого. Але саме цікаве, звідки текло? Текло масло не із сальника, а текло із болтів. Болтів, які тримають маховик. Тому що, якщо глянути от сюди, видно потьоки, куди масло вилітало. І теж тут от видно, куди воно вилітало. Тут йдуть болти. Болти, в принципі, я не знаю, як так має бути, вони герметизовані і тримаються дуже міцно попри метал. Ну, але добре, що таким макаром вияснилось. Поясню вам, от замитий піддон, ой, кришка задня. От замита. В ній ще сальник не замінений, хоча буде стояти новий. Але от маєте кришку, так? І ми говоримо, отак вона фактично і стоїть на машині. От таким принципом, так? Отак от воно стоїть. І це зараз така накручена спеціальна штука, щоб прокручувати коліно. Ну, сюди ставиться от сам маховичок і пускало не сальником, не сюди, бо тут от сухо з цієї сторони попри сальник, а пускало по центру. Інакше би пускало, я маю на увазі, інакше би пускало через цю кришку сюди. Було тут масло, думали, що по кришці, ті ще подумали, що по задньому сальнику. Ні. Тому добре, що полізли, але знову ж таки, пробіг немаленький, вік є, полізли, зробили, все як має бути. Форсунки зараз на діагностиці. А от ще виявилося, що в турбіні був люфт. Люфт був не вверх-вниз, а туди осьний, вперед-назад. Все, перебрали, замінили. Все готово, все помите, готове до збирання. Так він виглядає вже зібраний. Ще в нас тільки лишилося питання по турбіні. Тобто там вже ті, що перебирають, до них питання залишилося. Але от по теплообміннику, коробки передач, питання. Ось тут витікало масло, видно. І от ці прокладки, про які я говорив, от їх зараз немає, але проблема в тому, що був не сильно затягнутий, я би інакше сказав, що за рахунок того, що алюмінієвий корпус, можливо, він трошки просів і був болт, не можна було підтягнути болта, але є одне но, ці прокладочки, якщо сильно отак от глянути, вони абсолютно мають бути вище металу, щоб мати можливість куди сідати. Зараз їх немає, чекаємо, замовили, тому тільки це все приїде, як мінімум ці кілечка, і зразу можна буде кидати його на своє місце. Все, автомобіль виїхав. Я вважаю, що кожен власник, в якого машина з приводом ГРМ ланцюговий, повинен розуміти, що заміна ланцюга – це дорожче, але як мінімум не частіше, в два рази довше на ньому можна їздити. Тобто, якщо, наприклад, перша заміна привідного ремня, в більшості автовиробників це там 160 тисяч, а потім кожних 100, то з ланцюгом ситуація трішки інша, можна їздити навіть 250 і 300 тисяч, а потім, наприклад, кожних 150 замінювати за умови, що ви використовуєте якісні замінники. В даній ситуації в Volkswagen Touareg ланцюг в нього вся запчастина, яка ставилась на автомобіль, була тільки в оригіналі, тільки від Volkswagen. Тому в середньому заміна ланцюга буде коштувати матеріали це біля 40 тисяч гривень, робота біля 15, хтось каже 20, залежно від того, що будете робити. Тому не тільки в вагах така цифра, це і зараз і в корейцях, і в Опелях, і в BMW, і в Мерседесі. Тобто, умовно, така приблизно сума, на сьогоднішній день це варіант там 60 тисяч гривень, накапує на заміну ланцюга. Так, це дорого, але це робить автомобіль до певної міри сучасним, надійним. Я би поспорив навіть своїми словами, є машини на привідному ремні, які теж досить надійні, але купуючи автомобіль з ланцюгом, ви повинні розуміти, що при пробігах українських, якщо ви купите машину нову в салоні, це на 150-200 тисяч доведеться замінювати ланцюг, а якщо купите європейця нормального автобанного з рідним пробігом, то це приблизно десь там на 250, навіть на 300 тисяч, якщо ми говоримо про 3-літровий дизель. Тому, друзі, зволікайте, не зволікайте, точніше, з правильною діагностикою автомобіля, не купуйте автомобілі з звуком, який продавець вам скаже, що це нормально, воно там пропаде і так далі. Умовно, треба якісно діагностувати, щоб на цей звук не потрапити перед покупкою, або якщо вже і купуєте автомобіль, то повинні розуміти, що десь там ззаді повинна у вас залишитися на поличці $1500 для заміни ГРМ. Все, друзі, дякую за увагу. Пока.